Вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Renault Sandero дві тисячі двадцятого року випуску, нуль дев'ять двигун бензиновий на передньому приводі, на роботизованій коробці передач. Офіційна машина від одного єдиного власника, один єдиний фарбований елемент – це передня ліва дверка, там чисто косметика, без шпакльовки, без нічого. Є невеличка притертість, але в цілому без критики. Далі у нас парктроніки, задня камера заднього огляду, технічно справний, вся історія обслуговування по офіційному дилеру, гарненька гума. Далі у нас по задній частині текстильний салон в достатньо гарному збереженому стані, світло стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, також є додаткові релінги на криші. По передній частині у нас також склопідіймачі, текстильний салон в достатньо гарному збереженому стані, шкіряне кермо, шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь. Все абсолютно працює, все в дуже класному збереженому стані, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська два, місто Київ. Дане авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.